Сотні українських родин і досі чекають на своїх близьких, які зникли безвісти під час бойових дій. За офіційними даними, їхня кількість постійно зростає. А за кожною цифрою конкретна сім'я, яка живе в невідомості, не знаючи, чи повернуться додому їхній син, чоловік, батько чи брат. Одна з таких історій у родині Водолазьких. Вони вже кілька місяців чекають на повернення свого сина.
Мій син проходив службу в військовій частині тридцять двадцять чотири Національної гвардії України. Для виконання бойового завдання він був направлений на Покровський напрямок і прикомандирований до чотирнадцятої бригади «Червона калина».
вісімнадцятого травня після дзвінка з військової частини родина почула найстрашніше – Сергій зник безвісти. Разом із ним на зв'язок не виходять і його побратими, які виконували бойове завдання на Покровському напрямку в районі села Єлизаветівка.
А через дві неділі нам подзвонили також з військової частини, сказали, що знайшли свідки, які бачили наш, ну, мого сина і його побратимів без ознак життя.
Минуло вже чотири місяці, а сім'я Сергія досі не отримала жодної нової інформації. Попри це, вони тримаються і не втрачають надії.
Вони повернуться живими додому. Ми чекаємо всіх хлопців живими додому. І оце кожну суботу виходимо на цю акцію. Мені, наприклад, ну, мені стає легше від цієї акції проведеної. І ми чекаємо всіх хлопців живими додому. І ми не маємо права опускати руки ради них.
Для родини Водолазьких, як і для тисяч інших, очікування стає головним випробуванням. Адже поки живе віра, не згасає і надія на повернення. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.